Сова – це абревіатура зі слів «студія освіти для викладачів». Тобто вона була створена три роки тому назад для викладачів англійської мови, які хочуть покращити свої навички викладання. Кожна школа триває протягом п'яти днів, і навантаження досить таки інтенсивне. Це інтенсивна робота протягом п'яти днів, шість годин на день, три пари по дві години. Є перерва на каву, перерва на обід, але все ж таки наприкінці дня такі здебільшого дівчата приходять, викладачі, то кажуть, що таке досить інтенсивно. Але ну, насправді це не, це не лекція, це не теорія, це тільки практика. І навіть якщо потрібно надати якусь певну теоретичну інформацію, то вона подається в такому інтерактивному вигляді. Тобто шляхом тих завдань, що вчителі зможуть використовувати на уроці з дітками, ми подаємо якусь певну теоретичну інформацію. У мене є навіть такий помічник, якщо щось таке потрібно, то у мене такий Rocky. He's a super, super rock star. Hello, guys! <laughs> От. І, ну, так як це методика <clears throat> викладання англійської для дітей здебільшого, хто приходить? Приходять викладачі, викладачі англійської звичайних шкіл, або це мовні курси, або це інколи бувають просто мама своєї дитини, яку, яка навчає дитинку вдома, вона дуже хоче дізнатися, як це робити правильно, вірно. Тобто мама не має базової фахової освіти, але їй дуже цікаво. You're welcome, як то, як то кажемо, тобто немає ніяких перепон, будь-хто може прийти і навчитися, як це робити правильно. Єдине, що мова роботи на курсі, звичайно, англійська. Якщо ми говоримо про якісь такі три методики, мабуть, що я не можу їх назвати, але три компоненти методики, по-перше, це, звичайно, дуже сильна мотивація. Для дітей єдина мотивація – це якби їм було цікаво. Якщо їм цікаво, вони з радістю йдуть на заняття, їм весело, і там вони за допомогою гри, пісні, ситуації, рольової гри, вони